До кінця тижня в Україні буде спостерігатися комфортна тепла погода. Чи будуть дощі в ці дні? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 14 серпня, дощів не прогнозується. У всіх областях України буде суха сонячна погода без хмарності. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Найхолодніше цього дня буде на Луганщині, там вдень всього до плюс 25 градусів тепла. А вже на всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 27 до плюс 29 градусів. У південних областях ще спекотніше – до плюс 31 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 15 градусів, лише на півдні до плюс 20 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 15 серпня, опадів все ще не очікується та буде панувати сонячна погода по всій території країни. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Вже у п'ятницю похолодає у таких областях, як Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Луганська та Донецька. Там вдень всього від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 26 до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях до плюс 20 градусів вночі. У суботу, 16 серпня, дощів також не очікується та буде переважати прекрасна сонячна погода по всій Україні. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. По всій країні потеплішає, та вже повітря буде прогріватися від плюс 27 до плюс 29 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 15 градусів. Лише на півдні вночі до плюс 17 плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!